Така випічка просто фаворит у нашій сім'ї, тому я щиро вам рекомендую, обов'язково приготуйте. До кефіру кімнатної температури додаємо охолоджене розтоплене масло, сіль, цукор, перемішуємо, потім сипемо дріжджі, знову вимішуємо, щоб дріжджі розчинилися, та додаємо частинами борошно. Орієнтуйтесь, щоб тісто не вийшло занадто тугим, воно може злегка липнути до рук, це нормально. Прикриваємо харчовою плівкою та залишаємо у теплому місці на півтори або дві години. Після цього розділяємо на дві частини, формуємо кулю, яку розкачуємо в овал, товщиною приблизно пів сантиметра. Ось так по краях викладаємо раніше натертий сир, защипуємо краї до середини, формуючи майбутнє хачапурі. Не забуваємо, що у середину також потрібно положити сир і побільше, це просто смакота. Запікаємо при температурі двісті градусів приблизно двадцять п'ять хвилин до готовності та рум'яності. Подаємо обов'язково з сирим жовтком. Друзі, я щиро рекомендую, приготуйте.